Більше дев'яноста відсотків шведів розмовляє англійською як другою мовою. Із року в рік Швеція посідає високі місця у світовому індексі володіння англійською мовою і має дуже високий рівень знань. Як їм це вдається? Як? І ви не розмовляєте англійською так добре, як шведи? Тоді це відео точно для вас. Сьогодні розкрию вам секрети того, як Швеція досягла таких визначних результатів у володінні англійською мовою. До речі, деякі з цих методів ви зможете використовувати одразу ж після перегляду цього відео. Українці, вже час вивчати англійську. Англійська у нашому випадку це чарівний ключик, який відкриває багато-багато дверей та можливостей. Будемо вчити англійську разом. Я ходила до звичайної загальноосвітньої школи міста Черкаси. Англійську почала вивчати у п'ятому класі. Доволі пізно, погодьтесь, знайомо. Не маючи репетитора, поступила до університету. І завдяки наполегливій праці, інтересу та подекуди азарту я сьогодні ліцензований вчитель англійської мови у шведській школі. Вивчити англійську мову, можливо, доведено одним кома трьома мільярдами носіїв англійської мови станом на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо ви вже розмовляєте якоюсь мовою, навіть рідною, то у вас є великі шанси опанувати іноземну мову. Це закладено природою. Серед тих, хто вивчає шведську мову, ходить такий напівжарт. Найскладніше у вивченні шведської мови є те, що у Швеції всі чудово розмовляють англійською. Час дізнатись про передумови чудової англійської шведів. Перша передумова. Лінгвістичні передумови. На перший погляд здається, що скандинавські мови та англійська мова не мають так багато спільного, але вони всі належать до однієї германської сім'ї. Такі сімейні зв'язки пояснюють велику кількість спільних слів або запозичених слів, також структуру речень і, напевне, найголовніше – латинський алфавіт. Кажуть, все пізнається в порівнянні. Якщо ви вважаєте англійську мову нелегкою, то подумайте про китайську, арабську, корейську, тайську з їх граматикою та фонетикою. І на їх фоні англійська здається легкою. Передумова номер два. Скандинавія – це регіон дослідників та мандрівників. Безстрашні бійці, успішні торгівці та відважні мандрівники, вікінги Скандинавії подорожували від Америки до Далекого Сходу. Їх нащадки, шведи сьогодення, у своїй переважній більшості народ авантюрний. Відносно високі зарплати, сорок один день оплачуваної відпустки, Та відносно дешеві авіаквитки, ну принаймні були до пандемії, дозволяють шведам подорожувати двічі-тричі на рік за кордон. І там їм потрібна англійська. Передумова номер три. Англійська у школі з раннього віку. Згідно з Skolverket, шкільної ради чи Міністерства освіти, діти мають вивчати англійську мову з семи років. Але насправді вивчення англійської мови часто починається ще раніше. У великих космополітних містах, таких, наприклад, як Стокгольм, є різного типу садочки. Є також англомовні садочки та садочки, що переважно ведуться шведською мовою. У англомовних садочках не завжди вистачає місця для всіх дітей. Тому англомовні, ті, які мають свою першу мову як англійську, а дітки ходять до шведського садочку. Дорослі викладачі або вихователі та помічники вихователів спілкуються з дітками англійською, їх рідною мовою. Інші дітки, які спілкуються шведською мовою, також підхоплюють англійську мову. І інколи у тих дітей, які мають розмовляють шведською та англійською мовою, ми так називаємо, що вони розмовляють svengelska. Це, ну, якщо ви скажете, людина розмовляє суржиком, тобто мішаною мовою українською та російською. А у Швеції це називається поєднання шведської та англійської, називається svengelska. Окрім того, що дітки у садочку підхоплюють англійську мову, коли вони чують інших діток, які розмовляють англійською, або дорослих, вони також грають в ігри, співають пісень, римівок. І так вони вже починають вивчати англійську мову з інтересом. Діти у ранньому віці не задумуються про те, як би мені вивчити англійську. Вони використовують її як інструмент комунікації. Варто зазначити, що у містах є англомовні школи. Чим більше місто, тим більша кількість англомовних шкіл. І в цих школах діти навчаються англійської мови, але їм також викладають предмети, наприклад, музику, малювання, ем, математику, хімію, фізику, біологію також англійською мовою. Тобто об'єм інформації, який вони отримують, вони вивчають також паралельно шведською мовою. Хоча буває так, що діти знають, як називаються слова та терміни англійською мовою, але не знають своєї рідної шведської. У малесеньких містечках та у селах ситуація трошки інша, але і там, і там люди мають доволі хороший рівень знань англійської мови. Чим же відрізняється викладання англійської мови тут, у Швеції, та викладання англійської в Україні? Я, як вчитель, який викладала шість років в Україні та сім років у Швеції, маю вам що сказати. Об'ємну розгорнуту відповідь я вам дам в окремому відео, але скажу найголовніше. Увага!
В Україні ми вивчали англійську мову для того, щоб отримати оцінку. У Швеції вивчають англійську мову з розумінням того, що її потрібно використовувати у буденному житті. Передумова номер чотири. Занурення у мовне середовище. Паралельно з тим, що діти вивчають англійську мову у школі, вони також грають в комп'ютерні ігри, слухають музику, дивляться YouTube та фільми тощо англійською мовою. Під час мого першого візиту до Швеції у далекому дві тисячі тринадцятому році я знайомилась з друзями мого тоді бойфренду. Я була приємно шокована їх рівнем розмовної англійської мови. Ніхто з них не працював вчителем чи викладачем англійської мови. Але рівень їх розмовної англійської був набагато кращий, ніж у багатьох або у більшості вчителів англійської мови в Україні. Народ, це так круто, що шведи розмовляють англійською мовою. І за першої ліпшої нагоди, за умови, якщо у них є час та настрій, вони можуть вам розповісти багато цікавого. До речі, про те, чи можлива дружба зі скандинавами, зі шведськими скандинавами, ем, дивіться відео, залишу посилання у описі під відео. У тому далекому дві тисячі тринадцятому році я намагалась знайти пояснення такому феномену гарної розмовної англійської мови. І пояснення знаходилося не так далеко, всього-навсього на відстані витягнутої руки та одного натиску кнопки на пульті телевізора. Усі фільми, програми, шоу показують мовою оригіналу, лише субтитри шведською мовою внизу екрану. Народ, та ж ситуація в кінотеатрах. Фільми не дублюються шведською мовою. Перший рік-два ми ходили в кінотеатр лише на фільми англійською мовою, оскільки для мене піти на фільм французькою чи корейською з її шведськими субтитрами то був не варіант. Виключення складає лише контент для дітей. І на дитячих каналах на телебаченні, і, звичайно, в кінотеатрах все дублюється шведською мовою. А зараз надважливе про занурення у мовне середовище. Навіть у ті дні, коли шведи не розмовляють англійською мовою, вони все одно занурюються в англійську мову через аудіювання. Вони слухають та дивляться англійську мову. Це можуть бути телебачення, YouTube, Netflix, якісь подкасти чи аудіокниги. Тобто вони практикують розуміння англійської мови щодня. І це підмічено зі спостережень за моїм чоловіком-шведом. Увага! Занурення у мовне середовище – це саме той метод, який ви можете використовувати вже після перегляду цього відео та натискання вподобайки.
Можливо, у вас виникає питання, з чого почати занурення в англійську мову? Почніть занурення з чогось приємного, цікавого та корисного. Наприклад, ви цікавитесь садівництвом. Знайдіть YouTube канал або якусь програму, або е, аккаунт, на якому картинка вам буде цікавою, контент буде цікавим. Та приємний голос, і також є, ви знаєте, різні акценти в англійській мові, саме той акцент, який вам приємний. Під час такого занурення спробуйте розслабитись, слухати і дивитись. І дозвольте своєму мозку таким чином звикнути до звучання нової мови. Якщо ви меломан, можна знайти пісні, які вам подобаються, їх можна мугикати, підспівувати, навіть коли ви не знаєте саме, що ви співаєте. А потім можна знайти караоке на YouTube, спробувати співати. І можна навіть знайти щось, щоб порухатись, наприклад, Let's Dance. Там ви можете і співати, і рухатись. Тобто від вивчення, від занурення ви маєте отримувати задоволення. А далі відбувається цікаве. За пару тижнів, можливо місяців, тут все індивідуально, ваш мозок починає звикати до звучання мови. І він зможе розрізняти, що це саме англійська мова, але, скажімо, не данська. Тоді ваш мозок почне вивчати або розпізнавати деякі слова, які вживаються найчастіше. А можливо, ви навіть зможете запам'ятати цілі фрази. Дайте собі час, не поспішайте, просто слухайте, дивіться у своє задоволення. І ще один надзвичайно важливий лайфхак щодо занурення у мовне середовище. Навіть коли ви підете займатися з репетитором чи на якісь мовні курси, вам обов'язково потрібно слухати англійську мову, слухати чи дивитись на ваш вибір щодня. Повірте, з власного досвіду, всі мої мови, які я вивчала в старшому віці, я намагаюся підтримувати також щодня. І мою англійську, і мою шведську. Окрім того, що я слухаю українську, переважно це новини, я слухаю щось півгодинки або годину шведською мовою і щось англійською мовою. Чому я кажу слухаю, не дивлюсь? Тому що не завжди в мене є час сісти перед телевізором або е, подивитися на планшеті чи на телефоні, а так ти вставив собі в вуха і можеш іти працювати, прибирати чи готувати. Е, дуже корисно. Скористайтеся цією порадою. Передумова номер п'ять. Робоче середовище. Шведи прекрасно розуміють, що за межами Швеції ніхто не розмовляє шведською мовою, що їх відносно маленька країна з населенням в десять мільйонів мешканців має бути орієнтована назовні.
Для маленької країни, яка хоче брати участь у глобальній економіці та культурі, вивчення англійської мови є обов'язковим. Знання англійської мови та відкритість шведів до нового дають можливість їм запрошувати спеціалістів та студентів різних фахівців до Швеції для співпраці, для навчання та для роботи. Більшість дітей у школі розуміють, що коли вони підуть до гімназії, а потім підуть до університету, то навчання буде переважно англійською мовою. Вони також знають, що коли вони добре навчаються, знають англійську мову, що часто ці університети у Швеції є міжнародними, також мають міжнародні зв'язки. Якщо ваша дитина подає заявку на якусь програму і хоче, наприклад, попрацювати чи повнавчатися рік, півроку десь в Сеулі, чи в Лондоні, чи, можливо, в Мілані, і проходить по цій програмі, то ваш університет безкоштовно відправляє вашу дитину навчатися. І там вона буде навчатися англійською мовою. То учні і студенти у Швеції розуміють, навіщо їм потрібна англійська мова. Навіть коли мова йдеться про професіоналів, це не лише айтішники, це вчителі у школах, які викладають англійською мовою, це можуть бути персонал в ресторанах, в різних сервісах, в магазинах. І навіть буває так, що у великих містах люди, які працюють офіційно, вони розмовляють лише англійською мовою. І буває так, що хтось запитає їх шведською, вони не можуть відповісти, тому що ну навіщо їм вивчати шведську мову, якщо і так у великих містах всі розмовляють англійською. Шведи пішли навіть далі. Для зручності англомовних жителів у Швеції всі великі служби, наприклад, одинадцять сімдесят сім – це довідник здоров'я у Швеції, податкова, міграційна, соцстрах і інші великі організації, вони дають інформацію англійською мовою. Тобто, коли ти набираєш і хочеш вибрати, обрати меню, чи говорити шведською, чи якоюсь іншою мовою, часто це шведська і англійська, ти натискаєш і далі вся, весь сервіс, вся інформація тобі надається англійською мовою. Ще одна фішечка англомовного робочого середовища – це те, що Швеція орієнтована на експорт та технології. І навіть стартапи, які стартують тут у Швеції, вони орієнтовані на вихід на міжнародний ринок і вже будуть апріорі вестися англійською мовою. Та що ми все про економіку? А скільки музики, скільки хітів створили шведи англійською мовою? Вони входять до трійки лідерів за написанням музикальних композицій чи пісень.
Трійки, до якої входять Сполучені Штати Америки та Велика Британія. Це дві країни, які мають англійську як першу мову. А шведи, малесенька країна з населенням в десять мільйонів, входить в цю трійку. От вона, сила англійської мови. Англомовне робоче середовище в Україні, можливо, не найлегший проєкт для втілення, але можливий. Можливо, за п'ять-десять років Україна ввійде до десятки країн з високим рівнем володіння англійською мовою. Хтось скаже, що це лише мова. Так, мова, яка відкриває величезні можливості. Вже я це зараз розповідаю, наче якийсь проповідник. Або інколи я так пояснюю своїм учням молодших класів. Наприклад, восьмим-дев'ятим їм не потрібно пояснювати. Вони вже розуміють, на що їм та англійська мова тут у Швеції. А малим доводиться розповідати, які переваги, для нашого воно вам потрібно це вчити. І мені здається, що я доклала всіх зусиль, аби популяризувати, популяризувати, популяризація, популяризувати, популяризувати, щоб пояснити вам, чому англійська мова є важливою для вивчення особисто для кожного з нас і для країни України загалом. Отож, від сьогодні і ви, і я починаємо вдосконалювати або починаємо вивчати англійську мову. Хто знає, а раптом вийде вивчити англійську мову. Дорогу подолає той, хто йде. Будьте допитливі та наполегливі. Дякую за увагу та відвагу. Бережіть себе. Побачимось!